Вітаю всіх! Ми сьогодні познайомимося з жінкою, ім'я якої ви, скоріше за все, не чули, але її досягнення та титул перша в багатьох номінаціях важко переоцінити. Ця особистість дійсно варта того, щоб її ім'я звучало гучно. Хто ж така Жанна Пакен? Ви чули про орден Почесного легіону? Чули, мабуть, але ми нагадаємо, що це. Згідно з Вікіпедією, це найвища нагорода у Франції, яку присуджує президент республіки за військові або цивільні заслуги. Орден заснував ще Наполеон Бонапарт у тисяча вісімсот другому році, і до цього дня це найпрестижніша відзнака у Франції, яка існує не тільки для французів, але й для видатних діячів зі всього світу. Жанна Пакен була першою жінкою, яка отримала цю нагороду. Якою особистістю треба бути, щоб проходити крізь мури чоловічого світу на початку ХХ сторіччя та досягати чималого задля таких відзнак? Нумо знайомитись. Жанна Марі Шарлотта Бекерс народилась у тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році у передмісті Парижу. Що ж за таланти мала вона та подарунки життя, які стали фундаментом успіху цієї жінки? Перш за все, Жанна мала хист у кравецькому мистецтві та добрих батьків, які той хист побачили та відправили дівчинку навчатись улюбленого ремесла. По-друге, Жанна була чіпкою, сильною та працьовитою, що дозволило зробити дівчині гарну кар'єру до головної кравчині, що очолювала ательє. По-третє, Жанна була гарною, яскравою, але скромною. Чудові жіночі якості, які приваблюють протилежну стать. Ці якості, мабуть, спонукнули до зустрічі з чоловіком і не тільки послужили щасливому заміжжю, а й стали запорукою успішної кар'єри Жанни. Тут можна зупинитись на хвильку та розкрити цю тему ширше. Уявіть тільки, що події відбувалися наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя, коли роль жінки у сім'ї була далеко не про кар'єру. Про дітей, домогосподарство, світське життя, але не про самореалізацію десь поза межами сім'ї. Це велике щастя зустріти і розглянути саме таку людину, яка була б істинним другом, що не зневажає мрії і цінності людини поруч. Ісідор Пакен став для своєї дружини не тільки другом, який підтримує, але й партнером, який допомагає. Подарунком на весілля для Жанни став будинок високої моди Пакен в Парижі, який існував більше півстоліття і набув великої популярності у свій час. А тепер перейдемо до номінацій Жанни, які варто пам'ятати, бо, здавалося б, легко бути першою, коли ти наче без конкурентів. Але чи легко подумати в ту сторону, в яку ще ніхто не думав? Де взяти уяву на те, що не було прокатано чиїмось досвідом?
Мабуть, коли ти йдеш саме своїм шляхом, тобі життя і попутників гарних підкидає, і натхнення на творчі прояви. Що ж, переходимо до заслуг Жанни Пакен. Саме Пакен першою використала чорну сукню поза трауром. Коко Шанель навчила нас носити маленьку чорну сукню, але першою на подіум чорний колір привела саме Жанна. Всі зараз знають про product placement і розуміють, як це працює. Жанна Пакен була першою, хто застосував цей прийом для просування товару у світі моди. Манекенниці у її вбраннях прогулювались на заходах, де було багато заможних людей, та викликали зацікавленість та бажання. Жанна першою втямила про так званих лідерів думки і почала дарувати свої вироби знаменитим особам. Вперше музика під час показу моди заграла саме з Жанною Пакен. Насправді є ще купа всього вперше, та всі, кому цікаво, легко знайдуть цю інформацію за запитом в Google. Наш допис здебільшого не про це. Цей допис про рішучу жінку, яка впевнено йшла за своїм покликанням. Допис про сміливість бути першою, сміливість бути жінкою. Коли Жанна Пакен отримала орден Почесного легіону, вона сказала у своїй промові: «Я просто хочу справедливості. Хочу, щоб у якій галузі жінка б не працювала, її заслуги були б визнані». Жанна Пакен була скромною особистістю, зайнятою своєю справою. Вона не займалась саморекламою та не просувала власну персону. Багато працювала і не мала ані часу, ані хисту кричати на всі боки про свої заслуги. Дуже схожа історія з іншою видатною жінкою світу краси, правда? Все це про Еллу Баше, купа номінацій, пристрасть до обраної справи, сміливість бути першою, наполегливість та скромність. Чи мали б ці жінки таку кількість досягнень, якби не були б настільки талановитими у своїй скромності також? Мабуть, ні, бо не мали б часу настільки продуктивно творити. Що думаєте? Текст читав Рустам Журакулов.